Микола Тарновський, "Золоті верби. Громадське доручення". І якось перед кінцем уроків до нашого класу зайшов завідуючий школою. Помахом руки ніби заткнув учителеві рот, а сам почав промовляти. Говорив про те, що всі ми разом і кожен зокрема повинні всіляко допомагати СОЗові, який тільки-но народився і тепер готується до своєї першої весни. В ньому вже 16 господарств. Йому, нашому СОЗові, геть усього бракує, починаючи від насіння і кінчаючи мотузками для зав'язування мішків. Та про це думають старші. На нас же покладається поки що одне – назбирати в селі якнайбільше кілець та пряжок для упряжі. Хто принесе найбільше тих залізячок, ім'я того буде назване в шкільній стінгазеті. Це було моє перше громадське доручення, і того дня я біг додому, охоплений полум'ям ентузіазму. Дивно лишень, що від мене не зайнялися солом'яні стріхи, повз які я мчав. Вже по дорозі додому я зовсім несподівано знайшов двоє кілець і на ходу очистив їх від іржі. Та ще більше захопився бажанням відзначитися в цім великім ділі. Ледве встиг я дома пообідати, як відразу кинувся на горище. Там обмацав усі закапелки, поперевертав усі скриньки з поржавілим залізяччям. Потім заглянув у хлівець, у стайню. До вечора в моїх кишенях калатало 8 кілець і 4 пряжки. Однак вони аж ніяк не могли задовольнити потреби молодого СОЗу, і мене вихором понесло до комірчини, де на вбитому в стіні зубі від борони висіла упряж нашої сивки. Шлея, оброць, недоуздок, віжки. Скільки тут усяких пряжок і кілець. Я вагався лише одну мить, а в наступну вже орудував ножем, що його тато зробив з старої коси. Ось уже впало одне кільце, друге, третє, пряжка ще одна, ще. Жаль було сивчиної зброї, але я той жаль шматував ножем разом з сирицею і мотуззям, і він падав додолу з клаптями упряжі. Наступного дня я встав дуже раненько і помчав до школи під захист її червоних мурів, бо ж тато в першу мить можуть не зрозуміти благородства мого вчинку і схоплять шмат сириці і візьмуться виховувати мене найганебнішим способом. Вже в класі кудись зникло моє геройство, і я почав почувати себе страшним злочинцем, якого чекає неминуча кара.
Навіть похвала директора не відігнала цього прикрого почуття. До того ж виявилося, що я не найвинахідливіший. Знайшлися хлопці, які ухитрилися пообрізувати кільця й пряжки від сусідської упряжі, понабирали тих залізяк удвоє більше від мене. Костик, чортів син, вирізав три пряжки і двоє кілець з упряжі пухальчикового коня. Це точно. Поки пухальчик наповнив водою бочку, Костик підкрався з-за тину і зробив своє діло. Кажуть, старий куркуляка лаявся на все село, погрожував утопити злочинця в криниці. Тепер мені залишалося хіба що захоплюватися подвигами своїх друзів та думати, де б переночувати хоч одну ніч, поки в тата минеться пасія. Але сталося так, що я раптом про все забув, бо на перерві до мене підбіг наш учень і, злякано кліпаючи очима, повідомив: "До вас пішла бригада, знаєш?" Хату перед розплатою за Сивчину упряж я спочатку не звертав уваги на цю звістку, а коли до мене дійшов її зміст, наче навіжений, зірвався з місця і погнався додому. Біля наших воріт стояла підвода, якийсь незнайомий мені дядько, схилившись, сидів на передку і, помахуючи батогом, палив цигарку. Я обминув фіру, подався на подвір'я. Вікна були заставлені чиїмось спинами. Я уявляв, що бригада сидить на лаві, а тато, звісно, примістились на краю ліжка біля скрині. Як вони почувають себе тепер? Я мушу їм допомогти, неодмінно мушу. Це бажання привело мене до хати. Я відчинив двері і зустрівся з поглядом Савуляка. Він змовницьки підморгнув мені і до батька. Якби ви були куркулем, я б вас не просив, а ви ж ледве кінці з кінцями зводите. За біду свою обома руками тримаєтесь, киньте її і до СОСу йдіть. Тато дивилися на Савулякові пальці, що тримали олівець над папером, зітхнули і знесиленим голосом спитали: "Ну, а просто жити, землю обробляти, податки платити так не можна?" "Ні, – різко крутнув головою Савуляк, – ви ж були на війні і знаєте, що там кожен повинен стріляти. А в який бік вибирає сам, тож і ви мусите вибрати. Савуляк сидів по один бік скрині, а тато по другий. По праву руку від Савуляка сиділо п'ятеро активістів, а поруч тата, опершись на припічок і схрестивши руки на грудях, стояли заплакані мами. Коли запала тиша, мама сплеснула руками, спитала, що ж то за світ настав, людоньки, де ж та правда, за яку стільки крові пролито? В гурці та правда, жінко, відказав Савуляк. Ось підете, самі її побачите, в свої руки візьмете. Тато глянули на маму тривожним поглядом, з розмаху вдарили рукою по скрині. Пишіть.
Отямся, Трохиме, зойкнули мама, і заридали так гірко, що ж у мене сльози потекли. А п'ятеро членів бригади полегшено зітхнули, загомоніли весело, на їх обличчях з'явилися вдоволені усмішки, а руки потяглись до кишень по тютюн. А давайте вийдемо на двір, там покуримо, сказав той в рудій потертій гуні, що сидів найближче до Саволяка. Він підвівся, здається, зашелестів і втомлено важкими кроками пройшов до дверей, на ходу погладив мене по голові. За ним вийшли всі, крім Саволяка. Голова промовисто глянув на мене, і я теж вийшов з хати. Всі посідали на черешневій колоді, смачно палили цигарки. Рудий поманив до себе пальцем. Іди ближче, а може, боїшся? Вас лише куркулі бояться, кажу йому сміливо, він сміється. В школу ходиш? А як же? От і молодець, похвалив дядько, засунув руку під бахмату сіру гуню, довго нишпорив там, нарешті вийняв новеньку бляшану ручку. З одного боку перо, а з другого олівець. Подав мені: оце тобі подарунок, щоб добре писав. Така ручка – моя давня мрія. Я мимохідь схопив її обома руками, не встиг отямитися від цієї радості, як другий дядько з подзьобаним віспою обличчям і з голубими очима протяг мені маленького складеного ножика. А це від мене, бери, бери, то не купований, сам зробив. Як треба буде, ще собі зроблю. Голос у нього скрипучий, як у цвіркуна, і я хотів його довше слухати, але саме тоді з хати вийшов Саволяк, і за ним тато. Вони трималися за руки, щось говорили, а в сінцях навзрид плакала мама, наче з хати винесли мерця. Все ж я розібрав кілька слів їхньої розмови. Ми вже давно говорили, тільки-но подасте заяву, так одразу ставимо вас на завгоспа. Та який з мене буде найкращий. Але ж не журіться, Трохиме, ми знаємо, кому довіряти. Коли бригада вибралась з нашого подвір'я, я згадав, що залишив у школі книжки, і стрімголов побіг через усеньке село. Тільки тепер я летів на легких крилах, ніг не чув під собою, а болото просто розступалося на всі боки. Мені дуже баглося ще когось застати в школі, аби мав кому похвалитися своїм татом і тими подарунками, які дістав від бригади. А скільки б я оповів всякої всячини про саму бригаду! На жаль, у школі була одна сторожиха, назвала мене роззявою, хлюпнула мені під ноги ціле відро води, вона змивала той бруд, що його діти понаносили в класи. Повертався додому неквапливо, розглядався на всі боки, а в руках тримав ручку і ножик. Може, хтось трапиться та похвалюсь, а то вже нема сили носити з собою радість. Та раптом згадав про кільця, пряжки, і крила мої вмить згорнулися.